Друзі, вас вітає місто комфорту. З вами Юля, і сьогодні ми оглянемо житловий квартал Садова алея. Я проведу вам екскурсію подвір'ям та розкажу детальніше, на якій стадії знаходиться кожен із будинків. Будівництво житлового кварталу Садова алея почалося з будинку номер 2. Він вже збудований, зданий, а мешканці розпочали робити ремонтні роботи. Також відкрилося перше комерційне приміщення – це будівельний маркет. Отже, мешканцям буде легше купувати все для ремонту. Перед будинком у нас велика відкрита парковка. Парковка, бачимо, у нас зроблена з ландшафтними дизайном клумбами, які озеленені, є багато високих одразу дерев, які сформують велику прогулянкову озеленену алею. А зараз ми знаходимося на куті другого будинку. Тут також бачимо облаштована відпочинкова зона з лавочками в озелененому такому куточку, адже насаджені одразу високі дерева та різні кущики. І тут у нас є вільне комерційне приміщення. Його площа 65 метрів квадратних, воно світле, адже має 5 панорамних вікон. І перед ним є комфортна така площадка. Якщо ви відкриєте кондитерську, тут ви зможете розмістити свої столики. І бачимо, розпочалися вже у нас стоять стовпці, адже двори у нас закриті. Наступний будинок, який уже здано, це будинок номер 1. Бачимо, перед ним уже зроблена відпочинкова зона з озелененням та лавочками. Між першим і другим будинком у нас іде захід у подвір'я. Подвір'я у нас будуть закритого плану. Вони будуть закритим високим двохметровим парканом. Бачимо, уже його розпочали монтувати. Подвір'я у нас буде під відеоспостереженням, та в дворах будуть дитячі, спортивні майданчики, озеленення та відпочинкові перголи для дорослих. У дворах у нас змонтовані спортивні майданчики, а також у нас дуже багато озеленення. І зараз ми оглянемо дитячий майданчик. Перший дитячий майданчик собі вмістить цікаву гірку скалолазання, також балансир та дитячі гойдалки. Також у дворах у нас буде багато озеленених куточків. Ми знаходимося в першому, тут незабаром поставляться лавочки, бачимо, скільки навколо посаджено високих дерев та різнотрав'я і кущики. А ліворуч у нас знаходиться будинок номер 3. Він також уже збудований і здача його цього року. В ньому ви можете придбати квартири за програмою «ЄОселя» або ж у розтермінуванні. А позаду мене будинок номер 4, здача якого в кінці наступного року. Але бачимо, у ньому уже збудовано 5 поверхів. Також розтермінування доступне аж на 2 роки. І він буде з підземним паркінгом. А тепер ми можемо побачити шостий будинок із внутрішньої сторони. Він складається з 5 секцій з першої та другої черги будівництва. Перша черга здається на початку наступного року, а друга черга здається у кінці наступного року. І на неї діє розтермінування аж на 2 роки. Ми знаходимося на фасадній стороні житлового комплексу. Позаду мене зданий будинок номер 1, перед яким велика парковка, яка простягається аж до шостого будинку. Бачимо, що перша черга шостого будинку Уже збудований будинок, також виконуються фасадні роботи. Навколо усіх будинків висаджені високі дерева, які створюють неймовірний затишок. Друзі, щоб переглянути планування квартир, переходьте на наш сайт, а також чекаємо вас у нашому інформаційному центрі, який знаходиться у другому будинку на торці будинку. Ви у нас можете випити запашної кави та отримати усю детальну інформацію. До зустрічі!